Добрий день, шановні члени журі. Дозвольте мені, Марковцю Євгену, учню 9 класу Обухівського ліцею, представити науково-дослідницьку роботу на тему «Оцінка стимулюючої дії біополімерів на схожість насіння та розвиток розлусної кукурудзи». Як ми всі знаємо, що застосування біологічно активних речовин у рослинництві на сьогодні реальний шлях зменшити забруднення довкілля, відтворення природної родючості ґрунтів та отримання екологічно чистої, високоякісної продукції. Саме завдяки біологічним препаратам відбувається інтенсифікація сільськогосподарського виробництва з одночасним скороченням енергетичних, матеріальних та грошових витрат на застосування агрохімікатів, а продукція рослинництва стає високорентабельною та конкурентоспроможною. Мета дослідження. Оцінка стимулюючої дії біополімерів на схожість насіння та розвиток розлусної кукурудзи. Об'єкт дослідження: динаміка появи сходів насіння та розвиток рослин при передпосівній обробці біополімером та стимулятором росту. Предмет дослідження: насіння кукурудзи сорту Вулкан. Завдання дослідження: підготовка плівкоутворюючої суміші, обробка нею насіння, просушування та посадка в ґрунт, зрошування насіння в ґрунті та проведення фенологічних спостережень за розвитком рослин, підведення підсумків та надання рекомендацій агровиробникам різної форми власності. Мета дослідження. Матеріали дослідження. Матеріали дослідження. У якості неорганічного біополімера було вибрано полівініловий спирт, який добре розчиняється у водному середовищі та має схильність до руйнування під дією мікроорганізмів. <clears throat> Схильність до руйнування під дією мікроорганізмів різко збільшиться при введенні у полімерну матрицю полісахаридів. Тому в якості органічного полімеру нам було взято полісахарид крохмаль, який здатен покращити фізико-механічні та теплофізичні якості ПВС стимулятор росту. Схема досліду. Як видно з схеми досліду, таблиця номер 1, у нас було три варіанти досліду. В кожному варіанті по 10 насінин. Перший варіант – контроль, вода. Другий варіант – полівініловий спирт плюс крохмаль. Третій варіант – ПВС плюс крохмаль плюс стимулятор росту. Техніка приготування робочої суміші, варіант номер 2 така. 30 грам полівінілового порошку розчиняється в 0,3 літри холодної води та додається 20 грам крохмалю. Тобто у нас вийшло 30 грам ПВС плюс 20 грам крохмалю. Всього 50 грам. Варіант номер 3, до цієї суміші додається ще стимулятор росту. Методи дослідження: лабораторні, візуальні, фенологічні спостереження, порівняно описові. Рисунок 1. Підготовка суміші, варіант номер 2. Рисунок номер 2. Підготовка суміші варіанту номер 3. Рисунок 3. Капсулювання насіння. Рисунок 4.
Капсульоване насіння варіанту номер 2 і номер 3. Як видно, результат досліджень. Результати досліджень видно на рисунку номер 5 та рисунку номер 6. Як видно з рисунка номер 5, динаміка появи пророслого насіння. Спочатку насіння варіант номер 1 було більше, а варіант номер 2 менше, але на 12-й день вони зрівнялись, а на 22-й день проросло ще 4 насінини варіанту номер 2. Варіант номер 3 просто не виріс. Рисунок номер 6. З самого початку варіант номер 1 рослини, варіант номер 1 були трошки більші, а варіант номер 2 трохи менше. Але на 13-й день висота рослин варіанту номер 2 різко збільшилася та залишила лідерство за собою. Варіант номер 3 просто не виріс. Рисунок 7. Визначення висоти кукурудзи в кінці дослідження. Таблиця номер 2. Вплив застосування препаратів на схожість насіння. Як видно з таблиці номер 2, найбільшу схожість мало насіння варіант номер 2 полівініловий спирт плюс крохмаль цілих 95%. У варіанту номер 1 схожість становила 80%, а варіант номер 3 просто не виріс. Висновки. Згідно проведених досліджень, можна визначити, встановлено, що насіння оброблене водяним розчином ПКМ на основі ПВС та крохмалю пришвидшило проростання та стебла в них більш інтенсивно розвивалися. <clears throat> Оброблене насіння кукурудзи водою, варіант номер 1, покращило посівні якості насіння, але схожість становила 70%, а у варіант номер 2 схожість становила 95%. Виконані дослідження дозволяють рекомендувати біодеградабельний ПКМ на основі ПВС та крохмалю <clears throat> агровиробникам різної форми власності для використання в якості матеріалу для обробки сільськогосподарських культур. Цей матеріал розкладається під дією мікроорганізмів на з'єднання, які здатні виконувати функцію добрив при вирощуванні сільськогосподарської продукції. Дякую за увагу.